Мрієте про таунхаус з ремонтом? Ця пропозиція для вас. Дефіцит на ринку Івано-Франківська таких об'єктів на пальцях однієї руки можна порахувати. Даний об'єкт площею 120 метрів квадратних має три спальні і кухню-вітальню на першому поверсі. На підлозі плитка, всюди тепла підлога, стіни, декоративна штукатурка, натяжні стелі, трекові світильники. Це коридор, тут можна розмістити вішалки і вхідну групу. Окрема кухня з розведеними розетками, сантехнічними виводами, встановлений котел, під витяжку також є розводка. Стіни, фарба. Йдемо далі. Санвузол першого поверху містить унітаз, дзеркало, умивальник, тумбочку і душову кабіну. На стінах плитка, симпатичний душ в рівень з підлогою. Під сходами виконана кладовка і туди ще заходить вліво. Електричний щиток, тепла підлога. Розведена вже, бачимо кількість контурів. Простора кухня-вітальня. Бачимо така декоративна під камінь зона для встановлення диванчика. Тут може бути плазма, кондиціонер, вихід на терасу. У тераску виведена вимикач і розетка, вода виведена, все як має бути. Будинок утеплений фасад пінопластом десяткою. Далі сходи, сходи залізобетонні з дерев'яними накладочками, перила металеві. Піднімаємось на другий поверх. Вихід на горище, горище облаштоване, сходи факро. На другому поверсі у нас три спальні і ванна. Спальня номер 1. Теж все зроблено, розводка, світло, натяжні стелі, ламінат. Спальня номер 2. Мастер спальня, так звана, ось тут під ліжко вже виведені світильнички. Таке велике панорамне вікно. Повністю розведені розетки, радіатори опалення, ламінат. Далі спальня номер 3. Також з усією розводочкою, фарбовані стіни, балкон з металевими перилами і плиткою викладена підлога. І велика ванна кімната. Ось вона. Тут рушникошусарка, унітаз, мийка, дзеркало і ванна. Дуже класний об'єкт, дуже приємні тони. Всього-навсього 138 тисяч доларів. Звертайтесь, можна навіть зробити невеличке розтермінування.